Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку, але цікаву новину про Тараса Цимбалюка. Нещодавно актор поділився фотографією зі зйомок кліпу на своїй сторінці в Інстаграм. Але найбільше уваги привернув не кадр, а підпис під ним. Глибокі роздуми Тараса про кохання та стосунки. І це особливо цікаво напередодні зйомок нового сезону «Холостяка» з його участю. За словами Цимбалюка, знайти справжні почуття і відчути сильне тяжіння до іншої людини – велика удача. Дуже небагатьом це дано. Проте актор переконаний, таке трапляється не тільки в кіно. Більшість романтичних історій у фільмах – це насправді взяті з життя моменти. І якщо хтось не пережив такого, можливо, просто ще не зустрів ту людину, або ж не наважився по-справжньому віддатись почуттям. Тарас також наголошує, багатьом бракує здорового авантюризму, щирості із собою і здатності слухати і себе, і партнера. А без цього важко побудувати справжню довіру і глибокі стосунки. Цікаво, наскільки його слова співпадуть з його діями під час проєкту «Холостяк». А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.